Міської ради прийняло рішення про демонтаж пам'ятників Леніна на території Івано-Франківська. В десятиденний строк повинні бути ліквідовані всі пам'ятники на території міста. Сьогодні відбувається демонтаж пам'ятника в центрі міста біля готелю «Україна». Що з цього приводу думають мешканці міста? Рекомендуйтесь, будь ласка.
Депутат міської ради по сімдесят першому виборчому округу, член президії міської ради Данильців Ігор Мирославович.
Отож, ви були одним з тих, хто приймав рішення у демонтажі пам'ятнику Леніну. Тобто були ви член міської ради. Як пройшло голосування?
Ну, голосування, можна вважати, одностайно пройшло. Було проти десь одинадцять чоловік, утрималося четверо. І сто десять, сто одинадцять було за демонтаж пам'ятника.
Якщо не таємниця, як відноситесь ви до цієї події? Як розцінюєте її? За що голосували?
Я голосував за знесення пам'ятника, <clears throat> так як і більшість наших депутатів від демократичного блоку. Справа в тому, що цей пам'ятник символізував жовтневу революцію, яка була переворотом, яка символізувала взяття влади силою. І поки цей пам'ятник би стояв, поки ми визнаємо його зверхність, ми визнаємо те, що владу можна зайняти силою і силою її утримувати. Якраз оце символізує, якщо ми відмовляємося від Леніна, його вчення цього, ми відмовляємося і від жовтневої революції, яка, кажуть, насиллям тримала сімдесят років в себе владу. І це ніби буде запорука, що в дальнішому ніхто, щоб ніхто не важився таке займати владу кулеметами, зброєю, щоб все йшло демократичним шляхом, щоб наш народ нарешті добився того свого положення, яке він заслуговує.
Дякуємо. Що з цього приводу думаєте ви? Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Угу. Я ветеринарний лікар сам. Ви знаєте, я повністю розділяю думку голови того, чи як він, депутата міської ради, тому що справа в тому, що віддавати якісь отакі однобокі, якісь виділяти когось зі суспільства, нехай навіть буде це Ленін, то немає в жодній демократичній республіці. Фактично з Леніна зробили Бога. Ви подивіться, на кожній вулиці, на кожному, в Івано-Франківську три пам'ятники, в кожному селі пам'ятник, всюди. Ну, зробили якусь людину над людиною. Я вважаю, що це не потрібно. Ленін був звичайний, як собі кожна людина. Ну, був він засновником радянської держави, це зрозуміло. Ну, аж такі великі переваги давати одній людині, я вважаю, що тут немає ніякої потреби. Це є закономірне явище. Тим більше, що ще на початку радянської влади, якщо подивитися в історію, то м- будемо правдиві і відкриті в тому, що все ж таки навіть оцей перший випадок, коли була розстріляна сім'я, царська сім'я, маленькі були розстріляні діти, це ж теж до того був причасний Володимир Ілліч, тому що він керував в той час державою. І є багато таких історичних фактів, які вважають, що не потрібно такого ж надавати великого символу і такої великої переваги одній людині. Я вважаю, що це правильно поступила міська рада.
Дякуємо. А що думає покоління, яке виросло при цьому пам'ятнику? Відрекомендуйтесь.
Я поки що нічого не можу сказати, дивлюся, спостерігаю, роблю висновки.
Тобто ви не маєте певної оцінки цій події, яка проходить тут?
Ну, от кажуть, що з Леніна зробили Бога, так я розумію? Але я не впевнений, що не буде таких людей, що ще зроблять Бога. Наприклад, наприклад, є такі.
Ви маєте на увазі, напевно, нові демократичні ради, які прийшли зараз до влади.
Є нові демократичні ради, їхні лідери.
Але в такому разі, чи не варто нам було залишити і пам'ятники Сталіна, яких тут було, напевно, не менше в той час?
То, що вони зробили, то ми вже знаємо. Але оці лідери, ну то що я кажу, щоб їх з них Бога не зробили, поки що ми не знаємо, що вони зроблять. Тому не можемо нічого сказати.
Тому ви утримуєтесь.
Поки що утримуємось.